Чому саме ця людина мене так дратує? І що якщо це не просто тригер, а це взагалі дзеркало. Історія з практики, теж збірний образ. Клієнтка, ну, назвемо її Катя. Вона казала, що колега на роботі її виводить з себе. До стану, не просто такий стан, а, знаєте, хочеться кричати. І кричать так, щоб чули в сусідньому відділі. І це не була просто дратівливість, це було як спалах, який заливає все навколо. Ми разом подивились глибше і знайшли. Колега ця була дуже категоричною і часто не слухала Катю. А у Каті з дитинства була проблема сказати «ні» і відстояти думку. І кожного разу, коли ця колега нав'язувала свою волю, Катя бачила свою маленьку дівчинку, тобто відбувалася ретравматизація, і цій маленькій дівчинці просто не давали слова. Те, що нас запускає, часто не про людину. Це дзеркало наших незакритих ран, це дзеркало наших непрожитих емоцій. Що робити? Перше, помітити: так, добре, це мій біль, це не чужий. Друге, задай собі питання, що я хочу сказати, але боюся. Третє, дай собі дозвіл почути себе і висловити свої кордони. Твоя сила у розумінні себе, а не в боротьбі з іншими. Якщо хочеш, я тобі допоможу розібратися.